Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про такий водночас і старий, і новий напрямок ретро-дропів. Це, можна сказати, підвид ретро-дропів, тому що ми не будемо крутити транзакції, ми не будемо набивати об'єми, а ми будемо стейкати монети. Тому що останнім часом за стейк монет нормально почали насипати, а конкретно за стейк атому та за стейк Селестії. Але сьогодні конкретно будемо говорити про atom, тому що я вважаю, лише його в такий час можна по ринку плюс-мінус трохи підібрати для стейку, тому що Celestia проект, токен TIA, вже досить сильно виросла і на таких відмітках я би не купляв. Навіть ми з моїми підписниками отримали дроп від проекту Dimension, тільки ми отримали його не за стейк атома, а за те, що інвестували свій ефір у Blast, точніше за брідж, який ми робили. І за те, що ми просто робили цю активність, кожному з нас дало по 50 токенів на аккаунт. Це приблизно по курсу вийшло по 250, по 300 доларів. Приємно, вважаю так. Ми навіть не очікували цього дропу. І взагалі останнім часом ось таких дропів неочікуваних буде все більше. Тому що ви робите якісь tier 1 проекти, зачіпляєте десь якісь інші мережі, користуєтеся якимось бріджами. Пізніше у цих проєктів виходить свій токен, виставляють сайт, чекаєте свій кошельок і отримуєте дроп. Тому, в принципі, таких активностей робити потрібно все більше, не тільки крутити ZK Sync, Layer Zero і Starknet, а потрібно розширяти поле цього всього. Тому сьогодні я вам покажу, як стейкати atom, тому що конкретно у цій екосистемі більше, по суті, за що і дроп не має давати. А на атомі останнім часом на cosmos будується дуже багато нових проєктів, відповідно, який кожен з них не має токену. А коли він буде, цілком імовірно, що конкретно за стейк атому вони можуть нам роздавати дроп. Не люблю воднити, просто вам розкажу по ділу, що, наприклад, за стейк атому більше ніж на 75 доларів, навіть не 75 монет, а більше ніж на 75 доларів, отримали дроп токенів TIA 600 токенів. Звичайно, більшість людей цих 600 токенів злило по 2, по 3 долари і забрали свої 1800, 2, 3 тисячі доларів. Але потім, друзі, токен виріс майже до 20 доларів, і це вже вийшло по 15-20 тисяч доларів на аккаунт. Просто уявіть собі, які це цифри лише за те, що ви стейкали більше ніж на 75 доларів атому. Тому цілком ймовірно, що в майбутньому історії будуть повторюватись. Звичайно, ми будемо старатися стейкати трошки більше. Такі рекомендації я, звичайно, дам, скільки стейкати, на яких кошельках краще. Але, як завжди, пам'ятайте, що це не фінансова рекомендація, і всі дії, які ви робите своїми фінансами, відповідальність лише лежить на вас. Я просто транслюю, показую те, що роблю сам. Ну і, звісно, хочу, щоб ви теж заробили, якщо зароблю я. Я покажу вам, як правильно обирати валідатора, покажу, як стейкати токени, поділюся думкою, чи варто зараз їх купляти, якщо купляти, то як. Взагалі, друзі, якщо перейти на мій телеграм-канал, то ми з підписниками досить так жорстко Полюємо за різними дропами. От, наприклад, ми стейкали токен Medium, які отримали airdropом, і тут вже було в них перше голосування. Цілком ймовірно, що це теж буде враховуватись, бо це транзакція в блокчейні Dymension. Ми робимо з підписниками KiloEx, ось тут у мене є, тут відкрита угода. Ми робимо AEVO, ми робимо Hyperliquid. Так, цікаво, чого в мене тут Take Profit не спрацював. Ладно, це таке. Ми майнимо поінти у гаманці HereWallet. Ми дуже робимо багато активностей, і я впевнений, що в майбутньому якийсь один проект, можливо, не один, можливо, це буде HereWallet, можливо, це буде Blast. Також зараз є просто шикарна промка від Bybit та Mavia, де по курсу виходить $400 на один аккаунт. А аккаунти можна робити навіть старі, якщо у вас є аккаунт Bybit. Відео ось тут вам закріплю. Переглядайте, тому що вона ще досі актуальна. Можливостей куча, і рано чи пізно щось дасть нам заробити. Я в цьому буквально впевнений, бо я вже це проходив не один раз. До речі, ось тут вставлю вам QR-код на мій телеграм-канал. Можете просто відсканувати камерою телефону і зможете підписатися на мій канал. Отож, в першу чергу я покажу вам декілька цікавих та крутих сервісів. Перший називається Cosmos Drops. Дивіться, друзі, тут ми можемо переглядати, які проекти виходили, які будуть виходити, які проекти за що давали, скільки треба було стейкати атому, можна ще стейкати токен Osmo, можна стейкати токен TIA, але просто дивіться, що я вам покажу. Я перейду на біржу BingX, я, до речі, являюся її партнером, ось сиджу у їхній футболці, можете побачити. Тому за моїм посиланням у вас будуть знижки на комісії, різні плюшки, і завжди я допоможу вирішити вам любе запитання, любі проблеми, тому що я маю прямий вихід на менеджерів. Давайте перейдемо, наприклад, до графіку токену Atom, який ми збираємось сьогодні стейкати. Хтось може сказати, друзі, що це пізно вже стейкати Atom, його стейкають давно, я це все не слухаю, тому що якщо не роздали дроп, нічого ще не пізно, я вже це все проходив, говорять пізно-пізно, проект виходить через 6 місяців, насипає навіть тим, хто робив в останні 2 місяці навіть. Тому не пізно. Єдине, що ми будемо морозити свій atom, і коли буде ріст, ми не зможемо його зафіксувати. Зараз я це все поясню. Перейдемо до графіку токену atom. Він зараз торгується в нас на відмітці $10. Якщо взяти, наприклад, тижневий графік, ми можемо побачити, що він знаходиться в такій плюс-мінус зоні накопичення, навіть якщо взяти його місячний графік. Можемо бачити, що значення в нього доходило до $40, і зараз, враховуючи те, що починається оцей хайп на цей весь стейкінг, а токени там морозяться, тому що там 21 день вивід іде. Тому цілком ймовірно ми можемо побачити ріст ще цього токену, бо інші токени, наприклад, TIA, давайте порівняємо, наприклад, з TIA, ви можете побачити, що тут зовсім інша історія. Токен вже дав нормальні ікси від свого початку, і брати його по $19, ну я би не сказав, що це хороша ідея. Я як мінімум би чекав його відкату до якихось 10-12 доларів, тоді вже купляв, а тоді можу зняти окремий відеоролик, як стейкати TIA і які привілегії є у цьому. Так само, наприклад, токен Osmo, який теж можна стейкати. Тут та сама історія. Він досить довгий час ось тут у нас знаходився і досить сильно зараз відріс. А ось токен Atom мені досить важкий, його не так легко пампити, тому лише його одного я поки буду набирати. Ще раз нагадую, ця площадка, де ви можете переглядати проекти, які виходили, за що. Ви тут можете перевіряти свої eligibility, от, наприклад, Pyth Network.
Я теж, до речі, стейкаю цей токен. Давайте навіть тут щось поклацаємо, поставимо всі галочки. До речі, ось тут у мене є відео конкретно про Pyth Network, про стейкінг і про сам токен. Дуже красивий розбір, гарний. Можете його теж переглядати, можливо, вам буде цікаво. Ну ось бачите, в принципі, чим крутий цей сайт. Ви тут можете попідключати свої гаманці і перевірити одразу всі дропи. Я тоді ще не стейкав нічого, і мені, в принципі, Pyth не дало. Я його відкупляв з ринку. Тому цей сайт досить крутий, можна дивитися на проекти, за що вони давали, можна перевіряти свої eligibility. Є ще один ось такий у нас сайт, який називається Staking Reward. Тут ми можемо переглядати екосистеми ефіру, Solana, дивитися, який в них стейкінг, скільки вони дають APR річних, дивитися, які тут валідатори. Давайте знайдемо потрібен нам atom, натиснемо на нього. Тут є такий навіть калькулятор дохідності. Якщо прогортати донизу, тут видно, що ми можемо тут вибрати провайдера, вибрати монету і, наприклад, вибрати, скільки ми там $1000, наприклад, інвестуємо. І ось тут по графіку можна подивитися, скільки буде прибутку за рік, скільки буде прибутку за більший термін. Тут знизу в нас враховується, якщо ми не будемо діставати зі стейкінгу реварди, зверху рахується, якщо б ми їх діставали, наш прибуток і переінвестовували. Ну, але це таке, дивіться, найосновніші дії всі відбуваються на гаманці Keplr. Конкретно я буду стейкати свої токени з нього, тому що це конкретно гаманець від космосу, можливо, хтось користується якимись іншими, я буду використовувати конкретно Keplr. Я відкрив один зі своїх мультиаккаунтів, щоб показати вам все буквально від самого початку, від встановлення гаманця Keplr. Для цього ми просто вписуємо Chrome Extensions в Google. Якщо у вас Windows, будьте обережні, бо зазвичай тут першим посиланням може бути приставочка реклама, і це може бути скам. Тому взагалі для ідеалу я це посилання на скачування гаманця Keplr просто залишу вам в описі під відео, так буде найбезпечніше. Переходимо в цей магазин, пошуку шукаємо Keplr, натискаємо, тоді тиснемо на гаманець і тиснемо «Встановити», додати розширення. Після цього, як розширення додане, можна створити новий гаманець, якщо у вас ще ніколи не було, а можна імпортувати якийсь свій інший. Я ж тисну Create New Wallet. Після цього потрібно натиснути Create New Recovery Phrase. Це є seed-фраза, це буде 12 слів, швидше за все, які потрібно буде вам записати десь. Бажано не на комп'ютері тримати їх і не на телефоні, а найбезпечніше це навіть, напевно, в такому картковому вигляді записати. Я натискаю Create New Recovery Phrase. Тут у нас вибиває попередження, потрібно натиснути I understood, show my phrase. Я свою фразу записав, тепер у нас така невеличка перевірка, потрібно ввести 8 і 11 слово і дати ім'я гаманцю, і тоді придумати пароль. Після цього, як ви це все зробили, просто тиснете Next, вибираєте, якими мережами тут будете користуватися. Я, наприклад, виберу Cosmos, виберу, наприклад, Celestia, тому що, думаю, в майбутньому вона мені буде потрібна. Виберу Dymension, Injective, можна вибрати скільки хочете, тому що я в майбутньому планую підбирати токени і стейкати ще якісь інші. Вибрали мережі, які вам потрібні, і тиснете Save. Все, гаманець створений, можна натиснути Finish. Тепер, якщо натиснути на гаманець ось тут, у вас вже є створений гаманець, який готовий до роботи. Я ж перейду вже на свій основний, буду показувати з нього. Ось тут у нас є кнопочка Stake, тут буде відображатися. Можна натиснути Manage Portfolio in Keplr Dashboard, можна натиснути ось тут Stake It.
І тоді Stake with Keplr Dashboard, немає різниці, нас перекидає на одну і ту саму вкладочку. Це є браузерна версія нашого гаманця. І ось тут, власне, у нас є розділ Stake, можна вибирати монету, яку стейкати, а можна ось тут просто вибрати Cosmos Hub, наприклад. Тепер я з телефону куплю собі токени Атома, конкретно по ринку, покажу, як їх завести сюди і як застейкати, і якого валідатора вибрати. До речі, щоб ви розуміли, тут ви свої токени не делегуєте нікому, ви просто віддаєте право голосу проекту. Наприклад, там йде якесь голосування за якісь важливі речі, ви ніби в цьому не шарите, і ви, маючи токени, маєте право голосу. Але так як ви не шарите, ви своє право голосу передаєте проекту, який використовує ніби ваші голоси для того, щоб якісь масштабні більші речі вирішувати. Це якщо простими словами. Дивіться, в нас є на космосі адреса. Ми ось тут беремо депозит і копіюємо адресу. Нам потрібно конкретно Cosmos Hub, тому що на різні мережі тут різні адреси. Не так, як в MetaMask, що всюди одна. Вибираємо цю адресу. Тепер вже продовжуємо з телефону. Я переходжу на свій аккаунт біржі BingX. Ось тут шукаю в пошуку Atom. Конкретно мені потрібно Atom USDT Spot. В мене тут стоїть зірочка, тиснемо сюди, вибираємо Buy. Чи повторювати за мною, друзі, вирішуйте самі, тому що токен може і просідати в ціні. А якщо ви маєте його вже, то можна і застейкати. Якщо плануєте купляти, то краще переглядайте моє відео про стратегію DCA. Тут закріплю, я там показую, як не купляти одразу на всю котлету, а грамотно набирати портфель. 10 токенів по 10 доларів — це буде 100 доларів. Я хочу застейкати хоча б 20 токенів, тому що деяким проєктам було достатньо один токен, комусь було потрібно 10, комусь 16. В середньому я дивився статистику 16-14 токенів. Я застейкаю 20. Якщо у вас атома є багато, ви можете застейкати 100 токенів, а якщо у вас його дуже багато, то краще розкиньте по 100 на різні аккаунти. Я поки що буду купляти лише 20 токенів. Куплю на 205 доларів, тисну Buy Atom. Адреса вже в буфері в мене скопійована, переходжу сюди, переходжу в Fund Account. Якраз в мене вийшло 20 токенів атома, я натискаю на них, натискаю Withdraw, монета вибрана Atom, вибираємо мережу, нам потрібна мережа конкретно Cosmos, тому що це мережа космосу, вставляємо сюди адресу. Тут є така вкладочка, що потрібно вписати мемо. Так як ми на Keplr копіювали адресу космосу і в нас тут мема не було, відповідно нам вставляти його не потрібно. Я тисну All і натискаю Withdraw. Натискаю ОК. На основному аккаунті в мене налаштовано, щоб я міг відправляти по Face ID. Тут прийшлося вставити і торговий пароль, і email, і номер телефону, і Google Аутентифікатор. Все, кошти відправлені. Тиснемо Complete. Тепер просто очікуємо, коли вони у нас з'являться на гаманці. Ось буквально 205 доларів, вони вже є. Ось знизу можете їх побачити. До речі, я буду стейкати 20, завжди потрібно трошки залишати на комісію. Ось мій атом підтягнувся. Тиснемо Start Staking. Для цього нам потрібно вибрати валідатора. Яким чином ми його будемо обирати? Я знайшов інформацію Про те, що в першу чергу не потрібно стейкати у біржових валідаторів, тому що ми від них дропу не отримаємо, і в топ-20 краще теж не обирати. Потрібно обирати проекти, які з 20-ки далі, і бажано, щоб вони не були з нульовою комісією. Це такі конкретні параметри, які я знайшов для себе. Ось, наприклад, я знайшов проект Prism. Я буду конкретно оцього валідатора стейкати, тому що я почитав їхній твіттер, попереглядав. Вони тут конкретно пишуть, що вони пов'язані з Atom, Celestia, Dune, і майже напряму говорять про те, хто підтримує їхнього валідатора, попадемо чітко під снапшоти і будемо отримувати від них дропи. Ну, будемо бачити, як це буде. В будь-якому випадку валідатора завжди можна змінити. А так у нас є можливість того, що ми застейкаємо Atom, отримаємо якісь аірдропи від проєктів якихось неочікуваних. Так Prism конкретно говорить, що ще за стейкінг у них конкретно можна щось отримати. Тому давайте будемо пробувати. Шукаємо в пошуку валідатора Prism. Одразу такий невеличкий дисклеймер, як я вже сказав, щоб витягнути повністю токени атома звідси, нам потрібно буде аж 21 день. Це означає, що якщо atom, наприклад, дасть там X2 і ви захочете його продати, ви моментально цього зробити не можете. Це, в принципі, розумно вони роблять, тому що люди будуть купляти їхні токени, будуть їх морозити, і в разі якогось росту люди не зможуть просто вдарити по стакану, тому що 21 день буде звідси йти вивід. Ось я знайшов Prism, тисну сюди, на них, натискаю Stake, як бачимо, комісія 7,5% аж у них, Voting Power і onboarding період, тобто, щоб витягнути їх, потрібно 21 день. Тиснемо stake. Ми можемо стейкати, до речі, у різних валідаторів. Ось тут максимум не потрібно натискати, тому що вони навіть самі рекомендують залишити трошки атому для того, щоб робити наступні транзакції, бо береться мінімальна комісія, якщо ви застейкаєте максимум, потім прийдеться ці копійки докидати, щоб якусь підписати транзакцію, заплатити копійки в атомі. Тож я виберу суму рівно 20 і 3 долари залишу на комісію. Цього буде достатньо. Тисну кнопочку Stake. Бачите, комісія у нас буквально 8 центів, тисну Approve і Transaction Successful. Транзакція пройшла. Тепер можемо ось тут побачити, що в нас застейкано 20 токенів атома. Я планую це робити на декілька аккаунтів. Як я вже казав, коли трохи просяде ринок, я планую таким чином ще стейкати TIA, можливо, доберу токен Osmo, Osmosis ось цей, тому що Dune, який ми отримали, я вже застейкав, токен Pyth я теж вже застейкав. І я думаю, що, бачите, зараз останнім часом проекти просто таким чином винагороджують своїх користувачів. В принципі, це теж досить цікавий такий підвид ретродропів. Також є ще хороші валідатори, я знаю, так з пам'яті є Posthuman. Ось цей Posthuman, знаю, в нього стейкають, теж нормально, якщо би ви хотіли. Як я вже казав, можете застейкати трошки у одного, трошки у іншого. До речі, я читав, що не радять стейкати, наприклад, на одному гаманці і TIA, і Osmo, наприклад, і Atom, але ніхто не пояснює чому, і я, в принципі, цього дотримуватися не буду. Я буду на одному гаманці стейкати всі три монети. Просто в майбутньому, я думаю, якщо за них будуть давати дроп, то просто ви заклеймите його два або три рази з різних цих мереж. Тому в цьому проблеми не бачу. Ніхто толком не пояснив, чому так робити не можна, я ніякої відповіді не знайшов. Тепер просто в рандомний час буде знімок. Проекти не попереджають за ці знімки, зазвичай вони можуть робити його за 2, за 3 місяці до виходу токену, тому застейкати бажано токени чим швидше, тим краще. Звідки ви будете знати, коли якийсь проект буде роздавати дроп? З мого телеграм-каналу як мінімум, тому що раз я вже зняв про це відео, раз ми вже робимо це, раз я стейкаю токени, відповідно я за цим буду слідкувати і будуть якісь апдейти, обов'язково буду давати в телеграм-каналі. Також багато хто не говорить, але я скажу про це. Дивіться, тут є ще вкладочка Governance, тут є голосування, і якщо тут будуть якісь активні голосувалки, то тут потрібно голосувати. Наприклад, ось є voting період, він є активний. Якщо я натисну сюди, я не знаю, чи я зможу вже голосувати. Наприклад, тисну Yes, Confirm, і транзакція 1 цент. Так, я вже можу голосувати, тому що в мене вже застейканий atom, бо зазвичай воно може зразу не підтягувати. Так, бачите, мій голос вже зарахувався. І в таких голосуваннях теж варто брати участь, тому що це ще одна транзакція в блокчейні, і в майбутньому воно може зараховуватись. Бо тут є, наприклад, окрема вкладка транзакції, і вони всі тут зараховуються. Також є ось такий сайт, називається Squid Router. Я би тут теж поробив трошки якісь свапи, набив пару транзакцій. Тут можна з мережі в мережу закидати свої кошти. Наприклад, підконекчуємо там свій Keplr в мережі Cosmos Hub і, наприклад, знизу підконекчуємо свій MetaMask. І ми таким чином можемо, наприклад, взяти там BNB, перекинути в Cosmos Atom. Тоді взяти Cosmos Atom, перекинути назад в BNB, в Binance Smart Chain. Тобто це є bridge, міст, який може перекидати з мережі в мережу. Але ось, наприклад, в мене є токен BNB, так, не на величку суму. Я, наприклад, виберу 0.02, це буде 6 доларів. Я візьму трошки більше, 0,3. Переключаюся на мережу BNB. Ніхто цього не робить, ніхто про це не говорить, але я думаю, що транзакції можуть на щось повпливати. Бо за відгуками тими, що я бачив, люди, наприклад, стейкали atom і не отримали дропи. Після того, як проявили якусь мінімальну активність, набили транзакції, якісь голосування, почали отримувати дропи. Тому це теж може впливати. Знаєте, це вся інформація така, можна сказати, не точна, але нам краще більше робити різних взаємодій, щоб мати більше шансів потім щось заробити з цього. Я візьму 12 доларів, щоб це було хоча б один токен космосу. Таким чином, до речі, ви можете собі свапнути його дуже зручно, якщо ви, наприклад, забули і застейкали всі атоми і не залишили на комісію, таким чином теж зручно досить робити. Тисну Submit, підтверджую, оплачую 50 центів комісії і можу не дочікуватись до кінця, просто тут хай транзакція буде, вона пройде, і пізніше в мене з'явиться atom. Дивіться, наскільки це зручне місце. З MetaMask, з BNB, з токену BNB я переводжу на Keplr в мережу Atom в токен Atom. Ну, досить круто. Взаємодія хороша. Тут можна таким самим чином і посвапати токени і Osmo, і TIA, і Atom, і все, що вам потрібно. До речі, бачите, ось токени прийшли, тому можете не переживати. Я якраз 3 долари залишав і 12 доларів перекинув. Тепер тут є 15 доларів. Тож, друзі, на завершення скажу те, що кожен проект давав токени, давав винагороди за стейк. Хтось Атому, хтось буде давати за Dune, хтось буде давати за TIA. Наразі я застейкав лише Atom, тому що інші токени дорогі і, на жаль, у портфелі в мене TIA, наприклад, немає.
Є куча проєктів, які ще не вийшли на ринок. Є проект Initia, є проект Saga, є проект Move, AltLayer, здається, вже роздавав, ще є проект Caldera, проект Hyperlane, проект Air. Їх є дуже багато, вони всі будуть виходити на ринок, вони більшість будується на екосистемі космосу або на екосистемі TIA, проекту Celestia. Тому я думаю, якщо вони виділять невелику частинку дропу людям, які стейкали atom і делегували, наприклад, їхнім валідаторам, буде досить круто. Тому, друзі, якщо відео вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей!